Ну, я був впевнений в своїй перемозі.
А чому в тебе була така впевненість?
Тому що протягом тижня над голосами велася активна робота. Ну, мені, скажімо так, не потрібно давати поштовх. Досить я собі його сам гарно можу дати, стимулювати. Я маю, повинен просто проаналізувати свої помилки, забрати, можливо, свою емоційність таку надмірну і правильно її використовувати, направити в праве, в правильне русло, і щоб це ні нікому не завдало шкоди, ні мені, ні оточуючим. Ну, я сподівався такого рішення. Я до кінця вірив, що буде таке рішення.
Цей раз, ну, було більш напружено, більш така інтрига була до самого кінця. Я просто старався все тримати в собі, таку холоднокровність тримати, як пан Бернар говорив.
А насправді?
Насправді, всередині все. Треба бути більш рішучим таким, більш холоднокровним, якось так жорстче ставитись до того всього, жорсткіше, так, щоб раз і все. Ну, але на такий результат я не розраховував зовсім, що двох залишить, тому що, ну, практика показує, що в когось одного все рівно виганяють.